Друзі, всім привіт! Ми з України. Хто з України, підпишіться на канал і поставте лайк. Сьогодні ми будемо садити часник. Ось так я землю розробив, граблями прийшов. Ось така земля вийшла пухка. Працюю ось такими граблями. Город вже був зворений. Зараз тільки пройдуся граблями і будемо садити часник. Ось, друзі, зробив я вже ряди. Ось так вони виглядають. Тут все буде часник. Часник у мене є п'ятнадцять кілограм. І буду ось цей кусочок садити часником. Половину з того. Ось маю таку сапку і планку на тридцять сантиметрів. І ось так я роблю ряди. Ширина буде в мене тридцять сантиметрів. Роблю одною рукою, одною записую відео. Трошки незручно, але покажу. Ось так ми проводимо і робимо ряди. Ось так воно виглядає. Такий кусок зробив. І треба до кінця, там де відро, і далі. Маємо такий плужок на ряди, але ним робити не будемо. Ось такий плужок маленький. Це собака гоне. Ось, друзі, засадили ось такий кусок вже. Тут вже є посаджено. І нам потрібно ще цей кусочок засадити. Маю рулетку. І ширина в мене тридцять сантиметрів. І зубчик від зубчика в мене буде шістнадцять-сімнадцять сантиметрів.
Можна садити і дванадцять, і п'ятнадцять. Я зробив сімнадцять поки що. У чеснику небагато, а землі є трошки, щоб посадити. Ось такий кусок вже посаджений. Перед посадкою я посипаю попілом дерев'яним згорілого дерева. Посипаю кожен рядочок, це щоб чесник менше хворів. Можна без попіла, але я посипаю попілом, так краще буде. А це, це у нас часник, який ми будемо садити. Тут у нас в мішку є п'ятнадцять кілограм п'ятсот грам. Ось така сітка. Платили ми за часник сто з чимось гривень, сто двадцять або сто. Не я купляв. І такий часник будемо садити. Ось такі головки часника. Зараз будемо його чистити. Дивимось. Ось так ми чистимо часник на зубчики. І буде посадка такого часника. Тут у нас вже є трошки почищеного. І нам потрібно посадити цей всій часник. Зараз почищуть, і я піду садити такий часник. Ви підпишіться на канал, напишіть комент, як ви садите часник. Так, часник дочищаємо, йдемо садити. Ось такі зубчики часника ми будемо висаджувати зараз. Дерев'яного попілу додав, тепер можна садити, запихати часник.
Ось так я саджу часник. Більший зубчик, більша головка, менший зубчик, менша головка. У мене ось такі зубчики. Думаю, буде добре. Що, досаджуємо і далі я покажу, скільки ми посадили. Дивимось.
Такий кусок засадили. Пів города. Тут не будемо. То ось до кінця і все. Ось, друзі, що у нас лишилось з п'ятнадцяти кілограмів. Ще потрібно це засадити. А тут такі дрібніші, то в кінці посаджу. Це такі менші зубчики, то я в кінці посаджу. Типа як відходи. Ось такі зубчики. Спочатку ось такі садив, а в кінці посаджу ті дрібніші. Такі зубчики можуть бути. А ті вже в кінці посаджу. Буде місце, то посаджу. Це з п'ятнадцяти кілограмів відходи. Ось така коробочка. Підписуйтесь на канал. Далі я покажу, як часник зайде, як далі буде. Ще завтра ту коробочку досаджу і все. А потім я накрию листям. Накривати потрібно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Всім до зустрічі!